Скажіть мені, про що думаєш перед зачиненими дверима, не знаючи, чи будеш бажаним гостем? Якщо ви заходите, отже, або вторгаєтесь, або виконуєте чиєсь бажання.
Це, мабуть, залежить від того, до кого йдете.
То що насправді вам потрібно?
У люксових готелях є два типи клієнтів: ті, хто шукають, і ті, хто тікають.
Тобі подобається? А чому б ні? Що можете сказати про нього?
Здається, правила ви любите, от тільки виконуйте їх не завжди.
Це якась гра?
Нащо вам знати?
Бо я тільки про вас і думаю.
Бажання згасне і пройде, як море. Врешті відступить.
То ви врешті вирішили розважитись?
Що ти робила у мене в номері?
Була у твоїй ванні.
Іди прогуляйся.
Дай собі волю. Я боюсь.
Розкішне відчуття.
Ну, а вас як звати?
Еммануель. У кіно з 2 січня.